Вітаю вас у нашій програмі, професора Кімейдж. Дякую за запрошення. Розпочнімо з вашої останньої статті для The Wall Street Journal. На вашу думку, досить мало що Дональд Трамп відвернеться від України у разі його президентства. Чи впевнені ви в цьому досить складно бути впевненим в чому, що пов'язано із колишнім президентом Дональдом Трампом, адже він є непередбачуваною людиною. Він обіцяв закінчити війну в Україні за 24 години у рамках своєї виборчої кампанії. Для мене відкритим питанням залишається те, а що відбуватиметься після цих 24 годин, якщо його таки оберуть, у такому випадку не думаю, що в нього буде багато варіантів. Не думаю, що він покине Україну, бо це принесло би сполученим штатам багато проблем. Звісно, він може розчарувати, бо в нього такий характер. Але так як він позиціонує себе потужним чоловіком, який багато чого обіцяє, він може може піти навіть на ескалацію. Багато хто в США непокоїться про те, що Трамп може не робити достатньо для України, але ми поки не дослідили можливість інших сценаріїв, за яких Трамп може піти на такі речі на підтримку України, на які не хотів би йти навіть Байден. А якими ви бачите сценарії розвитку подій у разі президентства Трампа? Думаю, що дві речі можуть змінитися. По перше, він може дозволити Україні бити по території Росії американською зброєю. Очевидно, що на це президент Байден не дає дозволу. По друге, Трамп може надати Україні таке сучасне озброєння, яке Байден раніше не хотів надавати. Ось такі зміни можуть відбутися у разі президентства Трампа. Звісно, складно передбачити те, яким Трамп буде трансатлантичним партнером. як. Буде себе вести на перемовинах і яким він буде партнером для України? Як на мене, це складно передбачити. Але якщо він піде на ескалацію, це якраз може відбутися через дві речі: удари по території Росії і надання збройним силам України нових видів озброєння на вашу думку, а які шанси того, що Трамп може просто продовжити політику Байдена відносно України? Про це ви також писали у своїй статті для The Wall Street Journal. Звичайно, це можливо. Якщо ви згадаєте 2016 рік, то зможете побачити найкращі докази тому, якою була політика Трампа. Маю на увазі цей період з 2016 по 2020 роки. Тоді його політика не дуже відрізнялася від політики, наприклад, президента Обами. Єдина відмінність полягає в тому, що за часів Трампа Україні надали летальну військову допомогу, зокрема протитанкові комплекси Джавелін. Отже, тоді Трамп дійсно не діяв якось по інакшому. Він не проводив перемовин із Путіним. Він не пропонував якихось угод відносно Криму. Разом з тим, Трамп тоді став проблемою для Німеччини та багатьох інших країн ЄС, але він не зруйнував трансатлантичних відносин. Отже, дійсно досить імовірним є те, що Трамп може діяти так само, як і Байден або Трамп може піти на ескалацію і зробити все, що необхідно для перемоги України. Так, це можливо, але поки не знаю, яким чином це буде виглядати, поки мені складно сказати те, чи Трамп буде намагатися досягти перемоги України, чи хоча би кращої позиції у війні, разом з тим, такий сценарій ескалації є досить реалістичним. Чи може він також піднімати ставки, роблячи різні заяви відносно Росії, диктатора Путіна та загалом зовнішньої політики Сполучених Штатів, Звісно, це можливо, але він ще ніколи критично не висловлювався про Путіна, навіть коли була така можливість. Також в час передвиборчої кампанії він не висловлювався критично про нього, але все може змінитися, якщо він стане президентом. Дуже важливо тут врахувати його непередбачуваність. Одним з найбільших таких зіткнень між США та Росією в часи Трампа було те, коли 300 вагнерівців були вбиті армією США в Сирії. Поки не можу згадати точно рік цього, ось так може діяти Трамп на відміну від тих дружніх речей, які він говорив про Путіна. дуже важко тут щось передбачати, але ми можемо знову побачити такі прямі удари США проти Росії. Звездвештон Пост пише про те, що Трамп може запропонувати Україні проведення перемовин з Росією, зокрема з певних територій державі агресору. Що ви думаєте про такі ідеї колишнього президента США Звісно, такі пропозиції від Трампа не слід виключати. Багато людей навколо Трампа вважають, що Китай зараз є більшою проблемою ніж Росія. І це не є дивною позицією у світі Трампа. Отже, такі пропозиції від Трампа дійсно можуть надходити разом з тим. Я не думаю, що Сполучені Штати настільки контролюють ситуацію в Україні, щоб таке пропонувати. Думаю, що Україна буде відігравати найбільшу роль у можливих перемовинах, навіть якщо США будуть штовхати Україну на таке, це не означає того, що Україна погодиться. Також не думаю, що будь-яка європейська держава погодиться на проведення швидких перемовин. З Росією, які були би вигідні Росії, навіть якщо Трамп буде підштовхувати Україну до перемовин, то Європа буде займати іншу позицію, і тоді перемовини точно не увінчаються успіхом. Отже, повторюю ще раз: такі пропозиції не є неможливими, але я дуже сумніваюся в тому, що в Трампа буде можливість просувати такі перемовини отже, на вашу думку, Дональд Трамп не може допустити поразки України, бо це нашкодило б його президентству, репутації та політичній спадщині. Чи означає це те, що він дійсно може спробувати провести перемовини, але якщо з них нічого не вийде, то він тоді може надати Україні все, що необхідно для перемоги звісно неможливо такого гарантувати. але якщо перемовини з Росією не зазнають успіху, а Трамп не захоче виглядати невдахою і тим, хто не може захистити інтереси сполучених штатів, тоді він може продовжити політику Байдена і далі надавати таку зброю, або він може піти на ескалацію. думаю, що ці два варіанти якраз будуть в нього на столі. Не Думаю, що він може покинути Україну, адже це нашкодило б Україні, Європі та Сполученим Штатам. Чи відчуваєте ви, що Дональда Трампа оточують якраз такі люди, які розуміють, що виживання України це якраз в національних інтересах сполучених штатів Америки? Думаю, так. І найкращим прикладом цього є спікер Палати представників Майк Джонсон, який проштовхнув через конгрес фінансування для України. Понад 60 мільярдів доларів фінансування таки затвердили через позицію республіканців. і звісно, Джонсона підтримує кандидат президенти Дональд Трамп. і Трамп це політик, який розуміє, якщо війна в Україні піде в поганому напрямку, це точно буде погано для нього. Його партії. Та сполучених штатів Отже, ці політичні лозунги це не завжди якісь меседжі. Думаю, що в Трампа та в людях навколо нього є базове фундаментальне розуміння реальності поточної ситуації. на вашу думку. А хто може увійти до його команди в Білому домі? Хаос інкейс оф це колишній посол Сполучених Штатів в Німеччині Річард Грендел, який відіграє велику роль у зовнішній політиці Трампа. є також Елбридж Колбі Ось відносно нього. Українці точно можуть непокоїтися, бо, хоча він визнає важливість війни в Україні, але для нього більшим пріоритетом є Китай та індо-тихоокеанський регіон. Крім цього, є колишній державний секретар Майк Помпео, який взагалі по іншому боці щодо цього питання. В нього потужна проукраїнська позиція. Він дуже скептично, як не вороже, ставиться до президента Путіна. Отже, у світі Трампа є багато людей. Деякі з них сфокусовані більше на Китаї. А деякі на Росії та Європі всі ці люди будуть доносити до Трампа досить різні думки. чи відіграє велику роль в цьому також його ймовірний радник з питань національної безпеки, і хто ним може стати? на вашу думку, Серед тих імен, про які я згадав, можу сказати, що Елбридж Колбі є претендентом на цю посаду. А от Річард Грендел міг би стати державним секретарем, не знаю, чи Майк Помпео піде на цю посаду. Якщо згадати 2017 рік, коли Трамп став президентом, тоді він призначив на посади багатьох нових людей, як от державного секретаря Рекса Тілерсона. І ці призначення тоді стали справжнім сюрпризом для багатьох людей, які працюють у Вашингтоні. На посаду радника Трампа чи держсекретаря можуть взяти і таку людину, про яку ми зараз навіть не знаємо. Разом з тим, багато республіканців більше не можуть працювати із Трампом, бо вони не погоджуються з його політикою. Також не думаю, що будь-який демократ піде працювати на Трампа. Отже, мова йде про невелику групу людей, і нас можуть чекати великі сюрпризи. А чого ви Трамп's очікуєте від полі... того, як Трамп буде I призначати his... людей на посади в Білому домі. Чи очікуєте ви непередбачуваних призначень чи більше добре обдуманих, зважених кадрових рішень? я думаю, що є ряд речей, які важливі для Трампа, а є речі, які не дуже для нього важливі. Думаю, що для нього найбільш важливою проблемою є Китай в Трампа та людей навколо нього дійсно є стратегічне мислення про це. Щодо Європи він менше непокоїться, тому тут важко сказати. загалом для Трампа точно важливіші внутрішні питання, а не зовнішні. маю на увазі такі питання, як рівень інфляції, стан економіки. Південний кордон між США та Мексикою. Ці теми є найважливішими для нього. Зовнішня політика може бути менш пріоритетною для нього. І чим менш важливі для нього є питання, тим більш непередбачуваним він може бути стосовно цього. Колишній британський прем'єр-міністр Борис Джонсон також висловлював такі ідеї, які ви описували у вашій статті для The Wall Street Journal. Він говорив про те, що Трамп може спробувати домовитися з Путіним. Але після того, як зрозуміє, що з ним неможливо про щось домовитися, він надасть Україні все, що необхідно для перемоги

Не думаю, що навіть Дональд Трамп знає те, що буде відбуватися. Як на мене, Трамп поки не висловлював свої ідеї досить чітко. Саме тому колишній британський прем'єр Джонсон може бути правим. але поки на жаль, ми всі лише висловлюємо свої здогадки. бо ніхто не знає, як точно це буде відбуватися багато іноземних лідерів відвідували Мар аллаху та зустрічалися там із Дональдом Трампом. як іноземні союзники можуть вплинути на зовнішню політику Дональда Трампа Союзники точно мають свій вплив на нього? Таке було вже у 2016-2017 роках. Ось, наприклад, Японія досить впливова країна, яка наклала санкції на Росію. Так склалося, що історично Польща також має свій вплив на Трампа. Його перший закордонний візит був саме до Варшави. Звісно, тоді був інший уряд. А зараз уряд Дональда Туска разом з тим, Польща досі має свій вплив на США, як і Франція. Макрон точно має певний вплив у світі Трампа. Франція, Польща та Японія. Точно мають певний вплив на Трампа. Вони будуть підштовхувати його до того, аби США зберігали належний рівень підтримки України А от Німеччина взагалі не має впливу на Трампа. Думаю, що канцлер Шольц щодо цього буде мати навіть менше впливу ніж мала канцлер Ангела Меркель На Трампа загалом мають вплив багато іноземних країн Що буде складно президенту Зеленському побудувати хороші особисті відносини із Дональдом Трампом у разі його президентства це буде нелегко. і все через спробу першого імпічменту Трампа, яка була пов'язана із президентом Зеленським. Їх телефонний дзвінок став частиною процесу імпічменту. для Трампа. Це точно є поганим спогадом. Президент Зеленський, звісно, нічого такого не робив проти Трампа. Але це точно не є хорошим спогадом для колишнього президента США. Звісно, були деякі негативні коментарі на адресу президента Зеленського від членів сім'ї Трампа. отже. В обох них були досить нелегкі відносини. А от президент Байден та президент Зеленський мають дуже хороші робочі відносини. Джо Байден відвідував Київ з візитом. А а президент Зеленський багато раз відвідував Вашингтон. Раніше Трамп був проти Обами. тепер він виступає проти Байдена. І це трішки може ускладнити відносини між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським. Чи може будь-який інший іноземний лідер виступити посередником між Дональдом Трампом та президентом Зеленським? Це що це дуже хороше питання. раніше я би міг назвати прем'єр-міністра Нетаньяху, але зараз ситуація в Ізраїлі дещо змінилася. А от президент Туреччини Ердоган міг би стати дуже хорошим посередником, адже в нього непогані відносини із Трампом. разом з тим, Туреччина має досить складну позицію щодо війни в Україні та Росії. Президент Макрон також міг би стати чудовим посередником для цього. також уряд Польщі міг би відігравати певну роль та уряд Японії. Який раніше ладнав із Трампом, всі ці країни могли би стати посередницькими силами, цю роль могли би відігравати і інші країни, такі як Південна Корея, яка допомагала наданню військової допомоги Україні, думаю, що посередником могли би стати всі ці країни, звісно, крім Німеччини, якщо президента Джо Байдена таки переуберуть чого ви очікуєте від нього? Продовження поточної політики Багато чого буде залежати від палати представників та сенату. якби у президента Байдена була би демократична більшість в обох палатах, тоді йому би було дуже легко забезпечити надання військової допомоги Україні. Він точно прагнув би затвердити багато пакетів фінансування для України, а не лише один. Крім цього, цікавим фактором є те, що Байдену не доведеться йти на вибори у 2028 році, адже цей термін був би для нього останнім. У такому випадку. Байден міг би діяти більш вільно, і це могло би вплинути на те, який вид військової допомоги надавався би Україні. Це могло би вплинути і на той вид економічних санкцій, які могли би бути введені проти Росії. Єдине, чого поки не хоче Байден, це накласти НАТО багато санкцій проти російської нафти та газу, адже це підняло би ціну на газ та паливо, і було би причиною підняття інфляції. І такого точно ніхто не хоче у рік виборів. Але у разі його другого терміну це могло би бути по іншому. Я очікую, що у разі другого терміну Байдена політика США щодо війни в Україні та Росії може стати більш жорсткою та потужнішою. А також ситуацію на близькому сході в Ізраїлі та можливі ордери на арешт прокурор міжнародного кримінального суду Карім Хан запросив видачу ордерів на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Бенєміна Нетаньягу, міністра оборони держави Ізраїль та очільників терористичної організації Хамас, Що ви думаєте про це? не думаю, що рішення цього суду будуть мати велике значення. Це трішки ускладнить життя прем'єр-міністру Беняміну Нетаньяху, але це не змінить політику Ізраїлів. Як ми бачимо, із останніх заяв з Вашингтону за останні 24 години, години сполучених штатах немає багато ентузіазму щодо цих заяв. Як відомо, США не є членом міжнародного кримінального суду. Це трішки складна ситуація для США, адже вони висловлювали підтримку, коли видали ордер на арешт диктатора Путіна. А от стосовно Ізраїлю, США неохоче сприймають такі санкції. Справа у репутації США це не вплине на підтримку Ізраїлю та України. Це дуже символічний момент, який має велике значення для суспільної думки. яка оцінює цей конфлікт в Ізраїлі. разом з тим, це не спричинить якусь зміну курсу. А як ви можете оцінити міжнародну реакцію на можливу видачу цих ордерів на арешт? справа в тому, що багато людей були розчаровані та незадоволені тим, як Ізраїль веде свою війну проти Хамасу. разом з тим. Деякі люди говорять про те, що по іншому неможливо там воювати, адже саме Хамас використовує цивільні об'єкти для військових цілей. Звісно, так вважає меншість. Вважаю, що рішення міжнародного кримінального суду підтверджує думки багатьох людей про те, що Ізраїль надто далеко зайшов у цій війні. воює надто брутально, і завдає надто багато страждань цивільному населенню Палестини. Було багато дискусій про те, що прокурор намагався перерівняти Ізраїль до Хамасу, адже в один і той самий час запросив видачу ордерів на арешт для представників обох сторін війни. що це означає з політичної та символічної точки зору? це є великим занепокоєнням для прем'єр-міністра Нетаньяху, який зробив надто мало для того, аби перетягнути на свій бік суспільну думку. у такому випадку. Він міг би це представити так. ніби це виглядає політизованим рішенням. що в принципі є правдою. А от міжнародний кримінальний суд звіт. Ну таким чином хоче показати зворотні що вони не є політизованими, і засуджують звірства з обох сторін. Я думаю, що таке рішення підтверджує те, що багато людей думають про цей конфлікт, що він є надто жахливим. але ви не думаєте, що це якось може вплинути на військові зусилля Ізраїлю чи Хамасу? Хамас efforts. Ні, не думаю. Як Ізраїль, так і Хамас не ухвалюють своїх рішень, зважаючи на публічну думку. Окрім впливу на публічні думки в Ізраїлі та Газі. Не думаю, що це має якесь значення. Президент Ірану Ібрагім Раїсі загинув в авіакатастрофі. Інзе катастроф. Що ви думаєте про цю новину і як це може вплинути на поточну ситуацію на близькому сході? we might bring into Розповім дві речі про це щодо близького сходу та України. Ви та ваші глядачі точно знають те, що Іран є одним із найбільших постачальників дронів та дронових технологій до Росії. Іран є великим союзником Хамасу ще до 7 жовтня. Та опісля Я би дуже здивувався, якщо б падіння цього гелікоптера вплинуло би на політику. Ірану Не думаю, що іранський уряд змінить свою позицію. Якщо щось станеться, то лише у внутрішній політиці. Саме зараз Іран непокоїть не те, що він програє Ізраїлю, чи відносно підтримки Росії, а саме можливість внутрішньої нестабільності на цьому зараз буде найбільше зосереджений іранський режим. але це не означає того, що буде менше підтримки Росії чи Хамасу. Дякую, професора Кімавич, за ваш час та підтримку України. Слава Україні <с?> дуже <с?> дякую, сенкі.